Вітаю вас, малята! Я дуже рада, що нарешті вже настала зима. Але взимку іноді буває дуже холодно. Тому, виходячи на вулицю, треба одягати теплу курточку, теплі чобітки. А ще треба мати з собою теплі рукавички та шапочку. Тоді морозець нам буде не страшний. Я пропоную зараз вивчити пісеньку про морозець. Ось послухайте.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички, теплі валянки у нас, шубки й рукавички.
Малята, як ви гадаєте, яка за характером була ця пісенька? Так, весела, жвава. А за темпом? Швидка. А зараз давайте вивчимо слова цієї пісні, а допоможуть нам у цьому малюнки.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Сподіваюсь, ви запам'ятали слова пісні. А зараз давайте разом її заспіваємо.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички.
Молодці! А щоб було веселіше співати, пропоную ще й затанцювати.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички.